З бійцем Інтернаціонального легіону зустрічаємося у середмісті Вінниці. До алеї прапорців іноземець прийшов вшанувати своїх побратимів – українців. Спілкуватися йдемо у кав'ярню, і навіть тут наш герой зустрічає земляка-італійця.
Мене звати Юрій, я італієць, я двадцять дев'ять років. Я зараз е, два роки в Україні, я солдат е, Збройних сил України. Е, зараз я е, Вінниця, е, просто робити інтерв'ю.
Українську італієць Юрій Превіталі каже, вчив на війні. дві тисячі двадцять третього року він приїхав в Україну і став на її захист.
Allora, io avevo nel duemilaventidue ho visto l'invasione su larga scala, perché la vera invasione è cominciata dal duemilaquattordici.
За війною в Україні я стежив з дві тисячі чотирнадцятого року, а коли почалася повномасштабна, я не зміг залишатися байдужим. Почув, що відкривається набір у батальйон іноземців, які можуть приїхати і захищати Україну разом із українськими бійцями, і дві тисячі двадцять третього приїхав у Львів.
Eh, io avevo il mio lavoro, non riuscivo a rimanere indifferente a quello che stava succedendo qui in Ucraina e sentivo che dovevo prendere parte, dovevo aiutare, dovevo fare qualcosa.
Ходив по рекрутингових центрах, показував італійський паспорт, казав, що я італієць і хочу захищати Україну.
Так, іноземець підписав контракт з сорок дев'ятим окремим штурмовим батальйоном «Карпатська Січ» і вирушив на фронт.
Allora io eh, l'avevo detto solo a qualche mio fratello minore, a qualche amico, i miei genitori li ho avvisati una volta in Ucraina.
Я нічого не говорив батькам, сказав лише своєму молодшому брату і кільком друзям.
Loro pensavano che andavo a fare uno dei soliti viaggi in giro per l'Europa e l'ho avvisati quando ero a Lviv, l'ho telefonati, ho provato a spiegargli perché ero qui, per loro è stato veramente uno shock.
Батьки думали, що я поїхав у тур Європою. Коли почули, що я в Україні, вони були шоковані. А коли я сказав, що йду воювати, шок був ще більшим. Зараз батьки мене підтримують, переживають, коли я на нулі. Але вони зрозуміли мій вибір.
Immagino per chiunque sapere un figlio che non...
Юрій з містечка поблизу Бергамо в Італії був водієм вантажівки. І хоч ні військового фаху, ні рідні чи друзі в Україні у нього не було, каже, мав величезне бажання допомогти українцям дати відсіч росіянам.
E ricordo ancora la prima missione eh, al fronte, erano quattro giorni in posizione.
Моя перша місія була в Лимані.
Il nostro compito, io e gli altri due ragazzi, era recuperare i corpi di no, morti.
Я і ще двоє хлопців мали забрати двохсотих. Вона закарбувалася в моїй пам'яті.
C'era un bunker che è collassato e dovevamo recuperare i corpi.
В Італії я ніколи такого не бачив.
Перераховує міста, де побував за два роки служби у Зе Ес У.
A Kharkiv, Sloviansk, Kramatorsk, Дружківка, Костянтинівка, Добропілля, Запоріжжя, Дніпро. Чотири батальйон, чотири контракти було. Українська армія. Моє перше було сорок дев'ять батальйон Карпатська Січ. Потім я приїду Інтернаціональна легіона.
Е, перший батальйон, другий батальйон було. І, і потім я е, приїду шістдесята бригада.
За цей час двічі потрапляв до шпиталю, розповідає, але щоразу повертався до побратимів. Були серед них не лише українці, а й американці, аргентинці, іспанці і німці.
Credo quella più brutta in assoluto quando mi è morto un ragazzo davanti a me.
Найгірше з війни – це коли побратим помер у мене на руках.
Era un ragazzo tedesco,
Ми кілометр несли на ношах двадцятирічного німця.
era ferito, noi stavamo evacuando, però le ferite erano troppo gravi e ci è morto praticamente sulla barella.
Залишалося сто метрів, але він помер, бо мав дуже серйозні поранення.
Dovevamo fare un chilometro e
Було дуже важко. Він був іноземцем, як я, який приїхав воювати за Україну.
dopo cento metri
Росіян, які зазіхнули на чуже, італієць, каже, не розуміє.
io ho avuto la mia prima proprio
Я не хочу образити тварин, але вони не люди.
prima volta in cui ho sparato a un russo a cinque metri di distanza.
На одній з місій, коли я очі в очі вистрілив в російського солдата, було неприємно.
Era la prima volta che proprio faccia a faccia, e ricordo che poi ero stato un po' male, pensavo che ah, che aveva lui la sua famiglia, quant'altro, perché era, cioè io ero un civile, non ero andato militare, non sono diventato militare in Ucraina.
Думав, що він теж має родину. Я пішов до капелана, а він сказав мені: не сприймай їх як людей. Якби він думав про свою родину і рідних, він би ніколи не прийшов на українську землю.
Італієць Сальваторе Загато, який з дружиною Оксаною мешкає у Вінниці, каже, знає чимало українських захисників, а ось земляків серед них іще не зустрічав.
Io ho fatto, io ho portato la divisa per quaranta anni, ho fatto di tutto, recuperavo bulldozer, facevo autobussatore, spegnevo gli incendi, ero via con l'elicottero, e vedere questi ragazzi che fanno queste <laughs> cose mi viene rabbia, ma non posso farlo io, perché ormai sono anziano.
Я злюся на себе, що не можу піти на фронт. Я дуже пишаюся італійцями й іншими іноземцями, які приїхали захищати Україну. Шкода, що я не можу допомогти. Якби я був молодший на років п'ятнадцять і не мав проблем зі здоров'ям, теж пішов би на війну.
Радісно, що є такі люди, які приїжджають в нашу країну захищати наші, нас, нашу батьківщину. Це велика їм дяка і шана.
У Вінницю Юрій Превіталі приїхав у відпустку, як іноземець має право на неї після закінчення кожного шестимісячного контракту.
Я орендую квартиру у Вінниці.
Io ho affittato un appartamento in Vinnytsia adesso. Eh.
Хочу мати місце, яке зможу називати в Україні «моя домівка», щоб мати можливість на фронті сказати «я їду додому», бо додому в Італію – це дуже далеко.
La mia idea è quella di fare base a Vinnytsia, lì magari avere l'appartamento, lasciare i bagagli e poi partire per l'est dell'Ucraina.
На війні, розповідає, важко думати про майбутнє, але мріями Суспільним все ж поділився.
Сім'я в Україна, дружина, потім один, два дитини, чому ні? Зараз хочу вертатися додому про Італію, побачив моя сім'я. Чому це десять місяців я не побачив моя тато, мама. У мене є там бабуся дев'яносто дев'ять років. Дай Боже здоров'я. Йду на море.
Після відпочинку Юрій планує повернутися в Україну на фронт. Допоки у нас війна, каже, потрібен тут. Наостанок італієць співає український гімн.
Era mana Україна, ні слава, ні по. Це моя теж війна. Це буде Україна, наша Україна.
Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.